Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого вповився, як чоловік пеленами убого вповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому дому господарю і цій господині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.